Привіт, футболмани та християни! Закінчився у нас п'ятий тур ха еф ел, і ми вже маємо кілька цікавих новин та сюжетів суботніх матчів. Тому розвертаємо відео на весь екран, робимо паузу в скролінгу нових мемчиків про кримський міст, який переніс перше і, надіюсь, не останнє отрицательное строительство, і занурюємося в Off Side. Почнемо з першої ліги. Матчем туру підписники нашого телеграм-каналу тут визначили поєдинок між Вінфілдом та БугТауном. На момент початку гри місто над Бугом займало лідерську позицію в турнірній таблиці і йшло без втрати очок. Вінфілд же мав нестабільні результати та шість очок в доробку після чотирьох поєдинків. Зустріч розпочалася з обміну люб'язностями, але більш гострі атаки на початку були у БугТауну. Одна з таких завершилася виходом один на один з голкіпером та першим голом. Та що згодом Вінфілд нащупав свою гру та зміг зрівняти рахунок на контрі. З нічийним результатом команди пішли на перерву. Опісля неї динаміка зросла в рази, і вінполовці почали схиляти шальки терезів на свою користь. Доказом цього стало два голи, один з яких був не зарахований. За три хвилини до завершення матчу, коли перемога була такою близькою, БугТаун перехопив шкіряну кулю та, скориставшись помилкою в обороні, зрівняв рахунок. Останніх дві хвилини до цього всього гравець Вінфілду отримав червону та залишив своїх одноклубників у меншості, але це на рахунок не повпливало. два два і по одному балу для кожної з команд. Одразу після вищезгаданої пари свій поєдинок зіграли Барбари з рятівниками. Останні до гри перебували на другій позиції у світлі нічиї БугТауну за умову виграшу у Джей Сі. Саме вони могли стати лідерами, тому до цього матчу надзвичайники підходили в повній бойовій готовності. Барбари ж хотіли покращити свої показники та піднятися вище п'ятого місця. Перший тайм був відверто по грі під контролем рятувальників, вони більше перебували в атаці і тільки надійний захист їх опонентів заважав забити велику кількість голів. Але все ж реалізації були, і їх було дві. Перша на другій хвилині, а друга під завісу тайму. Опісля перерви джентльмени з ножницями почали перехоплювати ініціативу, а вічно молодий Жак своїми неймовірними проходами раз по раз прорізав першу лінію захисту суперника.
Та при великому бажанні забити, як зазвичай, захисту відводиться менша роль, тому на десятій хвилині барбари знову пропускають. Після цього голу фіолетові почали битися, як загнані звірі, і майже одразу відіграли один м'яч. Через кілька хвилин, не збавляючи темпу, був забитий ще один, і відрив став мінімальним. До кінця залишилося чотири хвилини, і рятівники вже поставили автобус для тотального захисту, тому рахунок так і не був зрівнений. Відповідно, матч закінчився три два.
Віктор, насправді дуже цікава сьогодні була гра. Ви спочатку вирвалися вперед, але потім вас дещо нагнали. А, ваш аналіз гри сьогоднішній і як вдалося отримати три очки?
Ну, дійсно, була дуже тяжка гра. Е, Десь в першому таймі вийшло у нас трохи вирватися вперед, другий тайм команда Барбершоп трохи піджала нас. В принципі, хороша команда, бойова. Е, Ну, нам три ці бали були трохи потрібніші, ніж їм.
Ексклюзивний передматчевий коментар також вдалося взяти у одного з очільників команди Гранд Гриль Олександра Андрусюка та його погляд на їх тоді ще майбутню зустріч з поліцією.
Ви зараз з другою командою будете грати проти поліції, поки ви на третьому місці.
Да. О, а що вже п'ять команд <laughs> вже зняли з турніру?
Вот, Але мені цікаво, чого очікуєте від сьогоднішньої гри і як вважаєте, чи вдасться вам все ж таки взяти призи в цьому сезоні?
За призи не знаємо, не буду говорити. Якщо, можливо, наші легіонери повернуться на останні тури, може, ми ще зачепимося. Сьогодні ми так жартома говорили, що треба брати реванш за кубок, але будемо грати, а там як буде, так буде. Ми граємо, Грангриль грає там, в принципі, для задоволення і для того, щоб а, подивитися на молоді резерви, які можна включати в оргкомітет саме в ха еф ел. Ну і, в принципі, ми від гри бажаю, очікуємо тільки, звичайно, перемоги. Я не знаю, зараз, як будемо дивитися цю передачу, ми будемо вже знати рахунок, але поки ми ще записуємо і не знаємо, то нехай гра вдасться гарною, веселою і результативною.
В будь-якому випадку результат цього поєдинку ми вже знаємо – нуль один на користь полісменів. Відповідно, в турнірній таблиці першої ліги ситуація дуже напружена, всі команди втрачали очки і перша трійка буде вирішуватися в майбутніх поєдинках, тому чекаємо з нетерпінням останніх двох турів. Продовжуємо висвітлення наших змагань вищою лігою. В рамках п'ятого туру Автогрод розгромив Арсенал шість нуль, а Епіцентр сенсаційно з мінімальним рахунком обійшов Благодать чотири три. А от матчем туру, на думку підписників нашого телеграм-каналу, була гра між Гедеоном та Інтерагротех. І недаремно до цієї гри Що новачок турніру, що минулорічний чемпіон займали лідерські місця і мали на меті там закріпитися. Перший тайм поточної гри був чітко вивірений з тактичного боку. Інтерат комбінував через короткий пас та постійно тиснув. У Гедеону ж була чітка захисна тактика з надією на помилку суперника. І частково вона спрацювала. Аграрії не змогли взяти ворота до перерви, але яскраво виражених контрвипадів від бойового Янгола не було. Другий тайм розпочався в подібному ключі, але захист Гедеону дав тріщину, якою миттєво скористалися підопічні Павловського, забивши перший гол. Те, що згодом голкіпер Дмитро Почапський, який ще не долікував травму руки, спочатку помиляється, віддавши пас супернику, а потім не парирувавши удар. Обидва моменти закінчуються голом. Далі Гедеон, як то кажуть, посипався і пропустив ще двічі. Лише під завісу матчу, опам'ятавшись, вони все ж забивають гол престижу, але на результат це вже не впливає. п'ять один і Інтерат залишається лідером турнірної таблиці.
Олександр, програли сьогодні Інтеру.
Да. Да.
<laughs> Чому так сталося? Що, які фактори посприяли цьому?
Ну, по-перше, Інтер АТ дуже сильна команда. Це діючий чемпіон, це бронзовий призер вищої ліги по футзалу. І це не те, що там команда змінює склад під різні турніри. Хлопці грають одним складом практично на кожному турнірі. То, ну, дуже сильна команда. Їхній рівень гри набагато відрізняється від інших команд. Ну, в принципі, більше говорити не буду, бо все одно це все в програму не попаде.
Останній на сьогодні матч, про який ми поговоримо, це так звана гра за перехід в першу лігу між Спрутом та Дельпінією. До поєдинку таксисти мали лише один бал, який заробили ще в першому турі проти Автогроту. А Дельпи за чотири тури так і не набрали жодного залікового. Розпочався матч зі взаємних атак, дещо більш напористими були кракени, у них виходило більш гостріше проводити свої набіги, але до середини тайму вони забили два голи. Та підопічні Дмитрієнка також не спали та на контрах відповідали гідно своїм опонентам і ще до перерви відіграли одну реалізацію. Другий тайм дещо був подібний до першого, так само багато боротьби в центрі поля і так само два голи від Спруту, але вже жодного від Дельпи. Як висновок, один чотири, таксисти беруть гору. Що ж і тепер на ваших екранах турнірна таблиця. Тут також досить цікава ситуація. Першість, як ви вже знаєте, за Інтером, але Автогрот лише на один бал відстає від них, йдучи на другій стрічці. Третє місце ділять Епіцентр та Гедеон, але ще навіть Благодать теоретично може їх наздогнати в останніх двох турах.